Є проблема стосовно вивезення сміття, але ми її вирішуємо. Мушу зазначити, що ця проблема виникла внаслідок того, що до одинадцятого листопада всі підрядні організації, які знаходилися в нашому місті, мали договорні відносини. Ви знаєте, що завжди підписувались договори на вивезення сміття. І ви знаєте, що ця система була у нас е, сама така заплутана і недосконала, м'яко скажучи, що підрядні організації прибирали, наприклад, один пішохідний перехід, потім він закінчився, йшла зелена зона, вже інший підрядник виконував роботи, після цього вже лавки там умовно якісь знову і е, газони третій підрядник, і е, до якогось там моменту до вулиці четвертий йшов підрядник, і знайти крайніх було неможливо. Така система <clears throat> працювала, і вона не є найкращою, скажімо так. Впродовж окупації е, окупаційна влада, скажімо, не досить переймалася е, безпековими умовами і життям е, нашого сміттєзвалища, тому звозилося як завгодно, кидалося, ніхто про моменти безпеки не думав і про те, яким чином має зберігатися і які заходи мають прийматися, пісок і все решта, ніхто цього не робив. Після того, як одинадцятого листопада наші війська зайшли в місто, що ми побачили? Ми побачили, що частина практично е, більша підрядних організацій кудись зникла. Їх не стало в місті разом із технікою. Людей просто не було. Були поодинокі вивезення сміття, і були недотримання договорів. І що призвело, і я вважаю, що це було зроблено спеціально, навмання, тому що сміття вивозилося і просто висипалося перед ваговою, що заблокувало в'їзд далі на сміттєзвалище. Тобто, ну, скажімо, об'єктивно такий, знаєте, саботаж почався. Ми завалимо, і хай влада спробує розгребти. Тому що мною було заявлено, що ми підемо іншим шляхом для того, щоб утримувати місто, для того, щоб люди отримували достойну зарплату, я маю на увазі утримувало чистим. На меті є створення одного єдиного потужного комунального підприємства «Парки Херсона», яке буде займатися саме вивезенням сміття. Ми підемо від підрядників, від їхньої залежності. Ми будемо набирати в штатний Розклад людей, їх двісті п'ятдесят зараз по штатному, набрано сто на сьогоднішній день. Користуючись нагодою, прошу, шановні, робочі місця є, рук не вистачає, люди добрі, приходьте, працевлаштовуйтесь, давайте разом відбудовувати Херсон. Заробітня плата, яку прибиральник на сьогоднішній день отримує, прибираючи сміття, листя, завантажуючи його, отримає близько п'ятнадцяти тисяч на руки. Я розумію, що це ризик, але давайте працювати. Виходьте з домівок, приїздіть, долучайтеся. То я думаю, що е, оця ініціатива, сказана мною, що буде єдине потужне комунальне підприємство, зашевелила певних підрядників, які звикли постійно працювати у цьому напрямку. І відбулося те, що відбулося. На сьогоднішній день ця ситуація покращилася. Ми зараз <clears throat> вивозимо сміття. Кожного дня понад п'ятдесят автівок гружених заходять, вивантажують сміття. Там уже близько двохсот тисяч тонн вивезено цього сміття. Це доволі великий об'єм за той період, який техніка працює. А сьогодні, я так розумію, дев'ятий, якщо я не помиляюсь, день, так?
Сьогодні пішов дев'ятий.
Сьогодні пішов дев'ятий день. То ви бачите, як усі організувались і працюють. І хочу подякувати, користуючись нагодою, Асоціації міст України і меру міста Києва пану Віталію Кличку за те, що відгукнулися і надали нам підтримку у вигляді техніки, яка працювала три дні у нас в місті і допомагала нам із вивезенням сміття. Е, Впродовж трьох місяців плануємо придбати нову техніку, на це є кошти у нас у бюджеті, але поки ми будемо цю техніку купувати, тому що це початок року, проблема завжди із казначейством, поки нарахування, перерахування і все решта. Тому плануємо, що впродовж трьох місяців ми придбаємо цю техніку, а її ще треба завести. Це теж час, її немає, вона не стоїть, таку, яку ти захотів і зараз придбав. То на цей період на меті у нас є оренда техніки, інакше ми не можемо обійтися, а працювати треба і місто треба від бруду чистити. Тому працюємо таким шляхом. А за цей період придбаємо техніку і зауважу, що треба ще навчити людей працювати на цій сучасній техніці, тому що не кожен може це зробити.
Сміття.
Е, ну, дуже дивно, що за час окупації е, сміття вивозилось. Ну, дивно, тому що як воно мало вивозитись?
Співпрацювали всі.
Хто його мав вивозити? Є в нас комунальне підприємство «Екополіс». «Екополіс» за цей час втратив е, директора і бухгалтера. Натомість виконуючий обов'язки е, директора був по факту бухгалтер, який відношення не мав до адміністративного управління. Ну, тобто це зовсім різні функціонали. Втрачений адміністративний ресурс комунального підприємства. Що робити з комунальним підприємством? Стає е, з одинадцятого одинадцятого е, наша військова адміністрація приходить до влади, починає з цим питанням розбиратись. Нема ні підписанта, неможливо здійснити жодну діяльність, неможливо нікому оплатити кошти навіть за те, щоб приїхала будь-яка техніка, зробила ті чи інші види робіт. І ми що отримуємо? Ми отримуємо захаращене, хаотично вивезене сміттєзвалище, де люди просто, а сміття, я нагадаю, вивозилось. І питання, ким вивозилось? Вивозиться на полігон як-небудь, без дотримання дорожніх карт, без е, е, розподілення по полігоні. Висипається на гори і в час Ікс, коли вже ми заходимо, ще деякий час воно вивозиться, а потім воно заповнюється до того рівня, що просто машина може тільки заїхати і не більше. Ми поїдемо з вами на полігон, ми це подивимось. Потім чиниться тиск. Влада не прибирає сміття. Потім робиться підводка до того, що, а знаєте, чого влада не прибирає сміття? Тому що влада хоче зробити такий реверанс і завести когось свого. А після того починається, е, хтось заходить, робить якусь роботу на підприємстві і починається, а, я ж казали, і типу, якби я підтвердив свої слова. Це типу, якби добрий день, сьогодні понеділок, всі такі, ну, в принципі, понеділок. Це означає, що я що сказав правду. Для чого вам ця інформація? Ні для чого, але я сказав правду. Отак це працює. Тепер йдемо далі. Всі говорять, проблема зі сміттям не вирішувалась, але сміття чомусь почало вивозитись. Бюджетна установа – це вам не просто так поїхати в Епіцентр, купити віник і йти мести вулицю. Є відповідна процедура. Є певна процедура проведення переговорів, залучення техніки, обрання тих, хто це може робити. Я нагадаю, що інформація злита в мережу в один з пабліків псевдожурналістських, яка не має жодного підпису на цьому документі. А що це таке? Хіба це не вплив на суспільну думку? Хіба це відповідає дійсності? А хтось змістив акценти туди, куди було треба. А для чого? А для того, щоб ці всі потоки зі сміття і схеми, які були тут, вони повертались в ці гаманці, які працювали тут до того, як почалась війна.
Ситуація яка? Ми отут ось, це все був мусор. І воно права дорога, вона зараз там мусора відстала. І туди дорожня карта. Тут три дорожні карти. Ось ця машина, бачите, звідки виїжджає, а вона повинна туди.
Вона повинна заїжджати аж туди, на ту дорожню карту наверх, і аж там розгружатися. А вони оцю всю дорогу повністю закидували сміттям, закидували, закидували. І воно тут, тобто тут взагалі не мають вигружатися машини, взагалі не мають. Це робоча зона.